Дивися, є різні ціни на різний товар. От поступив запит на радіатор. Показую ще раз радіатор. Радіатор 250 кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Вживаний радіатор в робочому стані. Ціна, оригінальний радіатор, ціна на нього 70 доларів. Такий самий радіатор, теж вживаний, теж в робочому стані, ціна 100 доларів. А в чому різниця? Різниця дуже просто. Звертаємо увагу. Так, з цієї сторони показую. От. Звертаємо увагу, різниця в кріпленні. Кріплення верхньої подушки з цієї сторони є, з цієї сторони на цьому радіаторі є, на цьому нема. Але це не біда, тому що тут можна засверлити болт. Тут є місце і тут є зазор в пластику, де можна засверлити отакий болт цієї товщини сюди, і теж буде працювати як верхнє кріплення. Чому так просто? Тому що верхнє кріплення подушки радіатора нагрузки не несе. Тому воно використовується більше як від вібрації. Воно для підтримки штанів, дуже просто так сказати. Тому такі ціни. Є новий, який коштує 120 доларів. От блистить. Видно зразу, що це новий, правильно? Правильно. Тому, ще раз підкреслюю, на різні товари є різні ціни. Дешевше, дорожче, ще дорожче. І тут нема нічого дивного. По кожній машині є своя економіка, по кожній запчастині також є своя економіка. Так що на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, кому необхідно запчастинки, вони є в наявності. Вживані, нові. Телефонуєте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.